Ми зробили із старого культиватора Wilrich новий культиватор Massey Ferguson. І зараз покажемо як. Це Soyuz Composite. І тут ми даємо техніці нове життя. Нещодавно у нас на відновленні був культиватор Wilrich Excel. І одна з болючих проблем цього культиватора – це слабкий вузол складання рами. Проблема в тому, що в стандарті тут стоїть слабкий палець, який при роботі обертається у провушині. Він з часом, і особливо при великих навантаженнях, розбивається. Те ж саме стосується вузлів транспортних коліс. Тут в базі стоять дуже крихкі підшипники, які з часом розсипаються. Для відновлення ми виготовили пальці більшого діаметру. Це по-перше, а по-друге, додали шестигранник, який його фіксує. І обертання відбувається тільки в середній частині. А ще провели модернізацію вузлів безпеки стійок на рамі. Отвори відновили та встановили посилені деталі. Модернізували кронштейни тандемів передніх коліс, виконали рихтування та покраску всіх складових. Ну і звичайно, ліквідували тріщини та підсилили раму культиватора варними вставками. Сьогодні такі культиватори наступної серії випускаються під брендом Massey Ferguson. І ці модернізації вже передбачені заводом. Тому можна сказати, що